Вітаю, я Наталка Лятуринська і зараз на ТVi про події в Україні і світі. У цьому випуску ви побачите. Сутички виникли під час суду у справі про побиття журналістів. Один із фігурантів справи про зґвалтування дівчини на Миколаївщині визнав свою провину. Британська ескадрилья в небі над столицею. Долю Вадима Тітушка досі не вирішено. Сьогодні суд розглядав справу про побиття журналістів 18 травня. Головний підозрюваний прийшов на засідання з групою підтримки, яка зрештою влаштувала штовханину з журналістами. Вадиму Тітушку нині загрожує до 4 років ув'язнення. Більше розкаже Марія Черняхівська.
Головний фігурант справи у побитті журналістів 18 травня під час акції опозиції Вадим Тітушко з'явився на суд разом із групою підтримки. Люди, які називають себе журналістами і політологами, раніше оприлюднили відкритий лист до генпрокурора і президента, у якому закликали Януковича захистити Тітушка від цькування його опозиційною пресою. Сам Тітушко продовжував наполягати. Журналістку П'ятого каналу і фотографа газети «Комерсант», які, до слова, дружина і чоловік, він не бив.
Я вам еще все сказал на первых заседаниях. Моей вины нет, я на этом буду настаивать.
Захисник припустив, що потерпілий фотограф Влад Содель міг сам нанести тілесні ушкодження журналістці Ользі Сніцарчук, адже, захищаючи від нападників, обійняв дружину.
В цих місцях, де потерпіли тілесні ушкодження, там ви її тримали руками. Я запитую вас, ви сильно стискали її чи ні в цей час?
Ні. Ні. Якщо ви вважаєте, що я її тримав за губу, то, ну, певно, у вас
Один зі свідків, працівник міліції, заявив, що не бачив, хто саме бив потерпілих і не чув, як Содель і Сніцарчук кликали на допомогу міліцію. Утім, двоє свідків, журналісти інших видань, переконували, що бачили, як підсудний плював, обливав водою і замахувався на Сніцарчук кулаком. Це усе супроводжувалося нецензурною лайкою. Сама постраждала Ольга Сніцарчук напередодні засідання суду підготувала відео, у якому чітко видно, як Тітушко нападає на журналістів. Крім того, молодики, з якими прийшов Тітушко, вигукують, що представляють регіоналів, а не опозицію, як це намагаються довести зараз. Після того, як суд вирушив на перерву, події під судом взагалі почали нагадувати фарс. Жінки з групи підтримки Тітушка відганяли журналістів, які хотіли отримати коментарі головного підозрюваного.
Да я очень культурно еще
Що, поцілуватись хочеш?
Під будівлю суду прийшла й київська вчителька Ніна Москаленко. Вона відома тим, що вже кілька місяців захищає своє помешкання в центральному районі столиці від нападів рейдерів. Москаленко стверджує, що Тітушко один із тих, хто нападав на її будинок.
Я Москаленко Ніна Іванівна.
Вы о чем сейчас говорите? Я вас первый раз вижу. Что вы хотите от меня?
Ти знищуєш мою сім'ю. От я хотіла його запитати, чому він прийшов.
Що я йому таке зробила погане? А я його бачила там особисто. Він знищує, цей хлопець знищує моє майно і мою сім'ю.
Під суд також прийшли й свободівці, яких притягають до кримінальної відповідальності за участь у бійці під час акції «Вставай, Україно». До них позиваються молодики у спортивних костюмах, які засвітилися на резонансній події 18 травня.
Я, як керівник районної організації, забезпечував безпеку журналістів і членів своєї організації, діючи в межах законодавства. Мене тепер звинувачують в побитті людини. І як люди, які звинувачують, це саме люди, оці спортсмени. Притом в свідченнях вони таки говорять: да, ми спортсмени.
Через відсутність на засіданні одного зі свідків слухання справи перенесено на 10 липня. Марія Черніхівська, Антон Деркач, ТVi.
Юлії Тимошенко необхідна операція. Такий висновок лікарів берлінської клініки «Шаріте». Вони відвідали екс-прем'єра в харківській лікарні Укрзалізниці 21 червня, але тоді не коментували підсумки огляду хворої. Нагадаю, Тимошенко перебуває в стаціонарі з травня минулого року. Зволікання з хірургічним втручанням може призвести до інвалідності, повідомила донька політика Євгенія Тимошенко. За її словами, матір уже не може пересуватися навіть за допомогою ходунків.
Требуем, чтобы власти разрешили ей прохождение операции, которую бы выполнили немецкие врачи из клиники Шарите.
О том, что она не настроена в настоящее время на проведение инвазивных вмешательств в Украине, она говорила в день посещения немецких врачей.
Цього тижня синоптики і депутати обіцяють українцям спеку. Перші на вулиці, другі у парламенті. Це офіційно останній пленарний тиждень. На погоджувальній раді сьогодні депутати казали, що працюватимуть до останнього, бо потрібно доробити важливі законопроекти і проголосувати за них. А ще завтра від спікера Володимира Рибака парламентарі очікують дати, коли президент Янукович готовий прийти до Верховної Ради. На сьогодні є два варіанти. Або це відбудеться 5 липня, або вже на початку наступної сесії восени. Сподіваються народні обранці й на те, що цього тижня нарешті знайдуть компромісне рішення щодо дати виборів у 5 проблемних округах і затвердять євроінтеграційні законопроекти.
Щодо продовження роботи Верховної Ради України, наша фракція внесла відповідний проект постанови, і ми пропонуємо на ваш розгляд три варіанти цього питання. Перше – продовжуємо роботу. Друге – продовжуємо роботу кожного пленарного дня. Ми готові до продовження роботи, в тому числі і кожного пленарного дня, для того, щоб розглянути ці законопроекти. І третій варіант, пане голово, в тому випадку, якщо уряд зараз не буде готовий до внесення відповідних законопроектів, ми тоді будемо пропонувати скликати позачергову сесію Верховної Ради України з питаннями порядку денного виключно європейська інтеграція України.
Українська православна церква Київського патріархату закликає УПЦ Московського патріархату до поновлення діалогу щодо створення єдиної помісної церкви. Про це повідомив секретар священного синоду УПЦ КП архієпископ Євстратій Зоря. Представники Московського патріархату сприйняли таку пропозицію стримано. Позицію кожної сторони дізнавалася Олена Опанасенко.
В Українській православній церкві Київського патріархату обрали патріаршого намісника. Ним став архієпископ Переяслав Хмельницький і Бориспільський Єпіфаній. Запровадити посаду запропонував патріарх Філарет, аби запобігти зовнішнім втручанням, боротьбі і розділенню церкви. Передусім у період, коли він сам не зможе здійснювати керівництво, до часу, коли помісний собор обере нового очільника.
Це не означає, що на якийсь невеликий термін патріарх не може керувати церквою, як це сталося в Українській православній церкві Московського патріархату. Там ми знаємо, що митрополит Володимир потрапив до лікарні і тривалий час лікувався. В цей час почалися досить складні процеси, коли за його спиною почали збирати священний синод. Жодного дня і жодної години Київський патріархат не залишатиметься без відповідного вищого керівництва. Ми знаємо, що Московська патріархія не полишає своїх бажань, не полишає своїх прагнень в той чи інший спосіб ліквідувати або істотно зменшити права Української православної церкви на незалежність і самостійність в управлінні.
Відстоювати права Української православної церкви, зі слів архієпископа, краще спільними зусиллями. У Київському патріархаті планують відновити діалог щодо об'єднання УПЦ Київського та Московського патріархатів у єдину помісну церкву в Україні, котра отримала би рівні права з Російською православною церквою. Та духовенство, підпорядковане Московському патріархату, змінювати статус не поспішає.
На сьогоднішній день наш статус є оптимальним. Незалежне і самостійне управління Української православної церкви, яка є частиною Руської православної церкви. Це наш статус. Він сьогодні задовільняє і єпископат, і віруючих, і духовенство Української православної церкви. Якщо повернеться частина наших братів з Київського патріархату і стане питання про той статус, який має бути, це має обговорюватися. Київський патріархат, який сьогодні поза єдністю з Вселенським православ'ям і не визнаний жодною з помісних православних церков, не може ставити умови.
Парафіянами УПЦ Київського патріархату є понад 30% українців, а ще близько 26% обрали УПЦ Московського патріархату. Такі результати всеукраїнського соцопитування Фонду демократичні ініціативи 2011 року. Та найбільше громад, церков, соборів і монастирів в Україні має Православна церква Московського патріархату, повідомило Міністерство культури України. Олена Опанасенко, Сергій Похилько, ТVi.
Далі у нашому випуску про такі події.
Європейський Союз побільшав, тепер там і Хорватія. У Дніпропетровську мітингують студенти і викладачі кількох вишів. Кузен британської королеви виступає на авіашоу під Києвом. Народні протести на Миколаївщині. Мешканці районного центру Врадіївка вийшли на вулицю з вимогою покарати винних у зґвалтуванні молодої жінки. Нагадаю, над дівчиною знущалися троє чоловіків. Двоє підозрюваних – міліціонери, третій – таксист. Одного правоохоронця і таксиста затримали. Останній підтвердив власну провину. А от затриманий міліціонер, племінник прокурора, не визнає свою участь у злочині. Третій фігурант справи, також міліціонер, стверджує, що має алібі, він був на чергуванні. Ця справа нині перебуває не лише на контролі прокуратури Миколаївщини. Верховна Рада у п'ятницю хоче бачити міністра внутрішніх справ Віталія Захарченка зі звітом про хід розслідування.
29-річну Ірину дорогою з дискотеки додому силоміць затягнули в машину, вивезли в лісосмугу, жорстоко побили і зґвалтували. Нападники – співробітники міліції, стверджує потерпіла. Вона впізнала їх, хоч і були в цивільному.
Держак, Полищук и Рябиненко. Двое из них работники милиции. Они из нашего поселка. Они меня вытянули на землю. Там избивали, избивали, там даже ногами. Потом затянули машину обратно. И Держак, который мент, изнасиловал меня. И говорит к Полищуку: хочешь, бери. Он говорит: хочу, тоже меня изнасиловал.
Двох підозрюваних суд заарештував на 2 місяці. Серед них офіцер міліції, родич прокурора одного з районів Миколаєва. Інший міліціонер, якого впізнала жертва, стверджує, що був на чергуванні в час вчинення злочину.
Доповіли сьогодні.
Він досі на волі.
Відібрано всі зразки, проведено обшук за місцем його мешкання, призначено ряд експертиз. Крім свідчень самої потерпілої, будь-яких даних на даний час нами не здобуто щодо причетності цієї особи.
Те, що підозрюваний у зґвалтуванні міліціонер на волі, обурило місцевих мешканців. Під будівлею суду понад сотню жителів Врадіївки, де сталася пригода, вимагали затримати його. А коли не дочекалися відповіді на свої вимоги, намагалися перекинути автозак і закидали міліціонерів камінням та яйцями. Тим часом потерпіла перенесла дві операції. Лікарі вважають її стан стабільним.
Произведены ей операции, то, что положено было при ее травме. Сейчас получает медикаментозное лечение, капельницы, другие, значит, инъекции. Сроки лечения с такой травмой ориентировочно до месяца, так, а там потом будет видно.
Вот такая ситуация.
Тим часом таксист, який віз жертву та її кривдників, вже дав свідчення. Він зізнався у співучасті у злочині та підтвердив, один з міліціонерів бив та гвалтував дівчину. Обидва правоохоронці категорично заперечують свою провину. Андрій Деркач, Сергій Осецький, Миколаївщина для ТVi.
Алкоголю не було. У зразках крові співробітника СБУ, через якого, за попередньою інформацією, сталося резонансне ДТП у Києві, спирту не виявлено. Про це повідомив прокурор Центрального регіону Юрій Вітів. Кров на аналіз у водія брали двічі і двічі алкоголю не знайшли. У той же час прокурор підкреслив, що, незважаючи на результати експертизи, співробітник СБУ відповідатиме за законом. Нагадаю, 22 червня на Інтернаціональній площі у Києві сталося ДТП за участі автомобіля «Інфініті», яким кермував працівник СБУ. Загинула 16-річна дівчина. Пізніше в лікарні помер ще один пасажир «Інфініті», теж працівник СБУ. Європейців тепер 28. Хорватія сьогодні офіційно приєдналася до ЄС. Поруч із національним прапором там здійняли символіку Євросоюзу, а на кордонах скасували торговельні мита. Заявку на членство в Євросоюзі Загреб подав 10 років тому. Увесь цей час країна реформувала власну економіку і виконувала всі вказівки Брюсселя. Поки Хорватія не запроваджуватиме євро і не ставатиме частиною безвізової шенгенської зони. Для українців членство Загреба в ЄС означає кінець періоду безвізових мандрівок на Адріатичне море.
Some time ago, together with President of the European Parliament, Martin Schulz, and the President of the European Council, we were receiving, on behalf of the European Union, the Nobel Peace Prize.
Півроку тому ми разом із керівником Європейського парламенту і головою Європейської ради отримали Нобелівську премію миру. Нагороду здобули за об'єднавчу ідею ЄС. Зараз ми бачимо, як успішно втілюється цей великий проект неподільної Європи.
It was precisely about this idea.
І вступ Хорватії до ЄС став першою подією головування Литви у Євросоюзі. Вільнюс пообіцяв у найближчі півроку наблизити Україну до західної спільноти. Саме від того, чи підпишемо угоду про асоціацію в листопаді, залежить успішність Литви в її першому європейському головуванні. Детальніше про це розкаже Наталя Неділько з медіаконцерну Deutsche Welle.
Литва хоче сприяти поглибленню відносин Євросоюзу з Україною та іншими державами-учасницями Східного партнерства. Але хоча Литву, так само як і Польщу, називають адвокатом України у ЄС, усе ж таки доля угоди про асоціацію значною мірою залежить від самої України. Адже Євросоюз давно назвав умови, які Київ повинен виконати для підписання цієї угоди на саміті Східного партнерства у листопаді у Вільнюсі. Йдеться про поступ у реформах, вдосконалення виборчого законодавства, а також про подолання проблеми вибіркового правосуддя. А у цьому контексті, хоча екс-міністр внутрішніх справ Юрій Луценко і на волі, європейських політиків продовжує непокоїти ситуація із засудженою опозиціонеркою Юлією Тимошенко.
Якось істотно вплинути на ситуацію в самій Україні Литва не може, а її можливості переконувати своїх партнерів по ЄС теж не безмежні. Глава цієї держави Даля Грибаускайте, яка, до речі, особисто відвідувала Юлію Тимошенко у лікарні, робить ставку на дієвість дипломатії для східних партнерів ЄС. Як вона нещодавно сказала, якщо Європа не переконає ці країни в тому, що треба більше робити для розвитку демократії та захисту прав людини, то вони нічого не здійснюватимуть. Тому, на її думку, ЄС не має випускати ці країни із поля зору, навіть якщо для цього треба терпіння.
Відсьогодні візи до країн ЄС можна отримати за спрощеною процедурою. Відповідна угода набула чинності. Відтак розширено список громадян, які мають право на спрощене оформлення безкоштовних і багаторазових віз. Також вводиться безвізовий режим поїздок для громадян України, які користуються біометричними службовими паспортами. Нагадаю, в липні 2012-го Україна і ЄС підписали угоду про внесення змін до двосторонньої угоди про спрощення оформлення віз для окремих категорій громадян. Абітурієнти почали штурм вишів. Вступна кампанія стартувала. Хоча у Дніпропетровську вона розпочалася з мітингу. Студенти і викладачі виступили проти планів Міносвіти об'єднати три виші в новий економічний університет. Акція протесту відбулася під стінами обласної держадміністрації. Чому студенти не хочуть створення нового вишу? В сюжеті наших дніпропетровських кореспондентів.
Наприкінці червня Кабмін видав розпорядження про об'єднання Дніпропетровського аграрного університету, місцевих митної і фінансової академій в єдиний економічний університет. Студенти проти. Поки студенти скандували, викладачі доводили – ліквідувати три виші не можна.
Це рішення прийнято абсолютно незаконно, абсолютно ніяких підстав немає для цього рішення. Ніхто не порадився навіть з ректором, з колективом. Та підождіть, що це за безлад? Ці діти готові сьогодні йти на голодування, ви зрозуміли?
Агроуніверситет підпорядкований Міністерству аграрної політики та продовольства, інші два заклади – Міністерству освіти і науки. Там переконані, реорганізація потрібна.
Об'єднаються зусилля двох також економічного напрямку вищі навчальні заклади, плюс ваш економічний сектор, і тоді можна буде говорити і про той аграрний напрямок, який сьогодні дійсно ми всі хочемо зберегти. Іншого варіанту немає і не може бути.
Викладачі підозрюють, для авторів реорганізації головне – земля і майно освітніх закладів.
Основное — это земля, которая находится в центре города, самое дорогое имущество, которое хотят просто ликвидировать и передать в чисто частные руки или в чьи руки, еще непонятно и не знаем.
Майбутні митники теж проти обіцяного об'єднання. Вони побоюються, що після завершення навчання залишаться без роботи.
Потому что мы поступали в специализированный вуз, который единственный был в Украине, хотели получить таможенное образование, и нам обещали трудоустройство. То есть после окончания нас должны были распределить на таможню. То есть у нас было бы первое рабочее место.
Студенти налаштовані рішуче. Якщо їхні вимоги влада ігноруватиме, готові рушити на Київ. Олесь Третяк, Іван Черевко, Дніпропетровськ для ТVi.
Небо над столицею розтинала британська ескадрилья. Авіаційний клуб «Air Squadron» подолав тисячі кілометрів небесного простору, аби взяти участь у першому українському фестивалі ретро-літаків. Серед учасників елітного авіаклубу поважні британці, а головний пілот Air Squadron – його королівська високість принц Майкл Кентський. До слова, у Києві принц не лише літатиме, а й святкуватиме свій 71-й день народження. За польотом історичних повітряних суден у Жулянах спостерігала Ксенія Веркалець.
Британська авіація в київському небі. До столиці злітаються учасники клубу любителів авіації. На борту одного з цих повітряних суден летить сам принц Майкл Кентський, двоюрідний брат королеви Єлизавети. Загалом у Жулянах приземлилось 23 небесні машини, усі оригінальні, зокрема найкращий американський винищувач «Мустанг», радянський бойовий як часів Другої світової війни, «Тайгер» з королівської армії, пасажирські літаки, які здійснювали повітряні подорожі ще в 30-х роках.
Ці літаки беруть участь у кіно і фотозйомках. Вони дуже активно використовуються під час авіашоу, а у Західній Європі кожного тижня десь відбувається авіашоу. Туди злітається до півсотні таких літаків. Це великі гроші, люди роблять на цьому бізнес.
Члени приватного авіаклубу «Air Squadron» переважно забезпечені і привілегійовані британці. У клуб беруть лише тих, хто може дозволити собі придбати і утримувати власний літак, а насамперед людей, які зробили вагомий внесок у розвиток Великої Британії. Серед них і його королівська високість, принц Майкл Кентський, він справжній підкорювач швидкісних машин, не лише володіє штурвалом літака, а й їздив за кермом авто у Формулі-1. Двоюрідний брат королеви Єлизавети прилетів на найстарішому судні ескадрильї, раритетному літаку «Бічкрафт Барон». Член королівської родини оглянув експозицію музею авіації, а от журналістів увагою не потішив. Натомість інші члени клубу охоче ділилися враженнями від перельоту. Ця жінка проміняла професію вчительки на пілота. Пані Полі настільки захопилась польотом, що навіть здійснила навколосвітню подорож через Північний полюс.
Я була вчителькою музики, та коли навчилася літати, відчула, що це велике задоволення, і почала рухатися далі. Після першої кругосвітньої подорожі я здійснила ще одну.
А оце британське подружжя буквально поєднали небеса і на землі, і в небі вони завжди разом.
Я дуже люблю літати з Томом, але я лише дивлюсь на карту і підказую йому.
Базуватиметься ескадрилья в Державному музеї авіації, а перший виліт на шоу здійснить 2 липня. На думку організаторів, фестиваль ретро-літаків має популяризувати розвиток легкої авіації. Під час перебування в Києві його королівська високість принц Майкл Кентський та інші члени клубу відвідують аеродром повітряних збройних сил України у Василькові, Національний авіаційний університет та нададуть благодійну допомогу дитячому лікувальному закладу Міністерства охорони здоров'я України.
Також гості візьмуть участь у святкуванні річниці Балаклавської битви, яка стала епічною в військовій історії Великої Британії, і проведуть наземну реконструкцію битви часів Кримської війни. Ксенія Веркалець, Андрій Шурін, ТVi.
Чудернацький, вишуканий і надзвичайно коштовний. Тиждень високої моди увірвався до французької столиці. Перший показ у Парижі відкрила легендарна модель Наомі Кемпбелл. Скандальна чорнявка показала найліпші сукні Версаче от кутюр. Цьогоріч у моді шкіра, метал, двобортні пальта і короткі сукні. Донателла Версаче пропонує не зважати на макіяж і зачіски. Восени у центрі уваги мусить бути виняткове шитво. Покази от кутюр гримітимуть у Парижі до п'ятниці.
Ця колекція не просто однієї успішної дизайнерки.
I don't think it can be a collection because of one designer is successful.
Я тішуся нашою спільною роботою.
I'm very happy to have people around me I can discuss with, I can confront myself.
Я багато радилась, дискутувала з колегами і молодшими творцями. Їм лише по 20 років, однак смак мають бездоганний.
I have people from all over the world, young designer, like 20 years.
Дуже красиві сукні. Саме задоволення працювати з Донателлою. Тут справді кутюр-шоу.
Дивіться і читайте наші новини на сайті tvi.ua. Дякую, що довіряєте нам. До зустрічі завтра.